Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні для вас хороша новина. З'явився в нас отакий зуб ковша на екскаватор. А його зараз широко приміняють на екскаваторах на базі Ю М З М Т З, тому що ті, що були оригінальні зуби, на жаль, нема можливості відкувати, бо вони йдуть ковані. Є можливість зробити ливарну модель, але ливарна модель на такому навантаженні не буде працювати. Тому ось альтернатива: ковані зуби. Бачите, ось лінія поковки виходу метала, якісні зуби в різних проекціях, дивіться, для вас положив, щоб видно було їхню форму. А люди те, що ставили, приварюють і досить непогано працює, тому що він іде кований, сталь та, що має бути на зубах. Рекомендуємо вам. Зараз саме багато роботи для екскаваторів, тому в кого зносилися зуби, замовляйте. Підприємство «АГРО-ДНЕПР», зробимо вам відправочку. Всього найкращого, до нових зустрічей!